Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
дві тисячі чотирнадцятий Україна зустріла у вогні. Намагаючись покласти край Євромайдану, шістнадцятого січня Верховна Рада ухвалила диктаторські закони, які, наприклад, забороняли їздити колоною по п'ять машин чи носити шоломи. У відповідь протестувальники глузливо одягали каструлі чи друшляки, а через кілька днів, двадцять другого січня, влада остаточно перетнула межу. На Майдані від вогнепальної рани помер Сергій Нігоян, а за містом знайшли тіло закатованого Юрія Вербицького. Вони стали першими із Небесної Сотні. На початку лютого Янукович вирушає на зимову олімпіаду у Сочі, щоб зустрітися там із Путіном. Обоє на той час були певні, що революцію гідності вдасться придушити. А в Україні тим часом наближаються найкривавіші дні Євромайдану. двадцятого лютого силовики розстрілюють десятки активістів, які з дерев'яними щитами вийшли виборювати цивілізоване майбутнє для власної країни. Наступного дня лідери опозиції підписали з Януковичем угоду. Владі дали сорок вісім годин, щоб повернутися до Конституції дві тисячі четвертого року. Але Янукович розуміє, кров невинних людей не зійде йому з рук. Тож ввечері тікає з Межигір'я спершу до Харкова, тоді в Донецьк, далі Крим і на Росію. У той час, коли Янукович поспіхом пакував свої пожитки у Межигір'ї, на Олімпіаді в Сочі четверо українок змусили Росію дивуватися, як вони виборюють золото для своєї країни. Мова про Віту і Валю Семеренко, Юлію Джиму та Олену Підгрушну. Українським біатлоністкам не було рівних в естафеті. Фінішний перформанс, як завжди, був за Підгрушною.
Winning gold in the four by six kilometer relay.
Окрім золота в естафеті Україна виграла ще одну нагороду на тій самій Олімпіаді. Віта Семеренко завоювала бронзу у спринті. двадцять другого лютого Євромайдан мав би святкувати перемогу, але було не до радості. По всій країні оплакували загиблих – героїв Небесної Сотні. Насувалися темні часи. Вже наступного дня в Криму спалахнуть проросійські мітинги, куровані з Кремля. Невдовзі розпочнеться АТО, а потім і повномасштабна війна. В останні дні Євромайдану українські клуби боролися в одній шістнадцятій Ліги Європи, але всі невдало. Шахтар в одній шістнадцятій вилетів від чеської Вікторії Пльзень. Динамо не змогло пройти Валенсію. Дніпро поступився Тоттенхему. А Чорноморець в одній шістнадцятій не зміг впоратися із Ліоном.
Через початок окупації Донбасу та Криму кілька весняних турів У П Л довелося перенести на інші дати та локації. двадцять сьомого квітня Луганська «Зоря» провела свій останній матч на домашньому стадіоні «Авангард». Чорно-білі у тому поєдинку приймали Говерлу та мінімально обіграли закарпатців один нуль. Останній гол у Луганську перед російською окупацією забивав Руслан Маліновський.
Б'є Малиновський, м'яч в воротах! один нуль! Прекрасний удар вдається молодому півзахисникові Зорі Руслан Малиновський.
А Шахтар свій останній матч на Донбас-арені зіграв другого травня, здолавши Іллічівець Миколи Павлова із рахунком три один. Зараз на стадіоні, який бачив матчі Євро, піднесення Шахтаря в Лізі чемпіонів та виступи світових зірок, панують пустка і сірість, незмінні супутники руского міра. У сезоні тринадцятого-чотирнадцятого в У П Л тріумфував Шахтар. П'яте чемпіонство помаранчево-чорних за п'ять років. Срібні медалі чемпіонату здобув Дніпро Хуанде Рамоса. Чільну трійку замкнув Металіст Мирона Маркевича.
Да, это было очень классно стать чемпионами в такой борьбе, которую вели сразу три команды, и вырвать титул в последних играх сезона – это незабываемо. Днепр шел первым и, наверное, начал заранее праздновать победу в чемпионате, но затем они несколько раз подряд потеряли очки, а мы шли очень уверенно и смогли перевернуть все и завоевать золото.
«Динамо» на чолі з Блохіним в тій кампанії фінішувало лише четвертим. Той чемпіонат України запам'ятався, зокрема, драмою поєдинку Дніпра із «Динамо». На двадцять четвертій хвилині Денис Бойко вийшов на перехоплення м'яча і необачно зарядив коліном в голову Олегу Гусєву. Той моторошно повалився на газон. На допомогу першим кинувся дніпрянин Джаба Канкава. Згодом медики констатували, грузинський хавбек фактично врятував Гусєву життя.
Гусєв підвівся, слава Богу. Слава Богу, що все добре з Олегом Гусєвим. Боже, ну які там секунди пережив щойно Денис Бойко.
У Гусєва діагностували струс мозку першого ступеня, зламану щелепу і вибитий зуб. У квітні під кінець сезону дати новий поштовх київському гранду запросили його легенду Сергія Реброва, для якого це був перший досвід на Таринському містку. У квітні Реброва призначили тимчасово виконувати обов'язки, а через кілька тижнів «Динамо» під його керівництвом завоювало перший трофей – Кубок України. У фіналі біло-сині здолали «Шахтар» два один. Градус напруги, як завжди в українському класичному, зашкалював. У компенсований час по червоній картці вхопили Ракицький та Ярмоленко.
Десятий раз в історії київське «Динамо» здобуває Кубок України.
Невдовзі «Динамо» підписало з Ребровим тренером повноцінний контракт. До слова, у чемпіонаті України того сезону найрезультативнішим став поєдинок між «Динамо» і донецьким «Металургом» у дванадцятому турі. Кияни тоді пошматували суперника з вражаючим рахунком дев'ять один. Ярмоленко оформив дубль, а марокканський легіонер Юнес Беланда – хет-трик.
Скажи щось, Олеже.
Та що тут коментувати?
Тим часом Україна активно боролася з пухлиною сепаратизму, який підживлювала людськими ресурсами і важкою технікою Росія. Тимчасово втратили Донецьк і Луганськ, але в Одесі, Харкові, Миколаєві та Запоріжжі окупанти своєї мети не досягли. Першим відсіч ворогу дали футбольні ультрас. Зокрема, вперше після десятків років ворожнечі об'єдналися фанати «Металіста» і Дніпра, щоби протистояти проросійським тітушкам.
Отношения самые теплые, все нормально. Вообще не могли такого себе представить. Ну, сейчас первое, как бы сказать, на первом месте Украина.
Влітку чотирнадцятого українській армії вдалося звільнити Маріуполь, Слов'янськ та Краматорськ. А в серпні в Іловайську сталася найбільша трагедія того року. Українські воїни декілька разів йшли на штурм, намагаючись відбити місто. Але там вже діяли не лише сепаратисти, але й регулярна армія Р Ф. Довкола наших сил змикалося кільце. двадцять дев'ятого серпня сторони домовилися про вихід українських воїнів з оточення, але зелений коридор став братською могилою. Росіяни віроломно накривали з артилерії та атакували бронетехнікою. У коридорі смерті загинуло триста шістдесят шість бійців, понад чотириста отримали поранення. Це були здебільшого добровольці.
І люди абсолютно без освіти військової, да, не хтось юрист був, хтось там займався продажами, бізнесмени. Вони для себе, ну, дали відповідь, а чому я маю вдома сидіти і чим маю там захищати.
Через гібридну російську війну, яка забрала у нього рідне місто, Шахтар був змушений приймати суперників у Єврокубках у Львові. На груповому етапі Ліги чемпіонів гірникам протистояли португальський Порту, Атлетік з Більбао та білоруський Бате. Найбільше від помаранчево-чорних у тому сезоні дісталося білорусам. На виїзді Шахтар принизив із рахунком сім нуль, а у Львові ще раз влаштував побиття суперника, відвантаживши у його ворота п'ять сухих м'ячів. Справжнім жахіттям для білорусів став Луїс Адріано, який протягом двох матчів наколотив ворота Бате аж вісім голів. Завдяки пентатрику на виїзді бразильцю вдалося повторити рекорд МЕССІ у Лізі чемпіонів за кількістю забитих м'ячів в одному матчі.
Для мене було дуже важливо встановити такий рекорд у жорсткому турнірі, тож це була благословенна ніч.
Також підопічні Мірча Луческу двічі зіграли нічию з Порту. Одного разу мінімально поступилися команді з Більбао та ще раз поділили із ними очки. У підсумку Шахтар вийшов із групи з другого місця. Тим часом Дніпро із зірковою бандою Коноплянки, Ротаня, Федецького, Калініча, Матеуса та Бойка розпочинав свій найфантастичніший сезон у Єврокубках часів незалежності. У травні чотирнадцятого клуб очолив Мирон Маркевич. Кваліфікацію Ліги чемпіонів дніпряни не змогли подолати, поступилися Копенгагену. Однак далі пройшли Хайдук і пробилися до групового етапу другого за рангом Єврокубка. У суперники Дніпру жереб обрав Інтер, Сент-Етьєн і Карабах. Спершу справи у підопічних Мирона Маркевича складалися кепсько. Поразка від Інтера, нічия із французами і невдача з Карабахом вдома. Першу перемогу Дніпро здобув аж у четвертому турі, на виїзді поквитавшись із азербайджанським клубом два один. Потім ще раз програв Інтеру. І ось доля путівки у плей-офф вирішувалась у заключному турі. Щоб продовжити собі життя у Лізі Європи, підопічним Маркевича слід було вигравати вдома у французів і чекати, що Інтер не програє Карабаху на виїзді.
Mi ne budemo думати o toj igri. E, budemo только думати o svojoj igri i biti gotov da, da našu igru надо смотреть себе, а после игры все увидим.
Оскільки італійський гранд був немотивованим, бо вже забезпечив собі вихід із квартету, можна було очікувати чого завгодно. Ось це чого завгодно і трапилося. Дніпряни своє завдання виконали, переграли Сент-Етьєн завдяки голу Федецького. Карабах вийшов вперед вже у компенсований час, втім арбітр скасував взяття воріт Інтера. А це означало, що в останній вагон плей-офф застрибує українська команда.
Мироне Богдановичу, вам коли помічник оголосив, що Карабах виграв у Інтера, ви зробили такий жест, пропало все. А які були ваші емоції, коли ви дізналися, що рахунок все-таки нуль нуль?
Але коли мені сказали, що все-таки нуль нуль, то, звичайно, то самі розумієте, які в мене були емоції.
Попри такий складний вихід із групи, наступного року дніпряни подарують українським вболівальникам справжню казку. Тим часом «Динамо» зі свого квартету у Лізі Європи вийшло напрочуд легко. Підопічним Сергія Реброва суперники дісталися скромніші – данський Ольборг, румунський Стяуа і португальський Ріу Аве. Кияни блискуче здолали цей етап, перемогли у п'яти матчах із шести. А єдиної поразки зазнали від Ольборга на виїзді. Найрезультативнішу перемогу здобули ж в Португалії, розчавивши Ріу Аве із рахунком три нуль. Але цю звитягу білосині не святкували. Саме напередодні на столичному аеродромі «Чайка» на смерть розбився легенда клубу Андрій Гусін. Він не впорався із кермуванням мотоцикла.
Я был удивлен, что ребята все сидят, понурив головы, и никаких поздравлений, никаких эмоций. Почему? Потому что то, что вчера произошло, это огромная трагедия для всего нашего украинского футбола.
Путівку у Євровесну «Динамо», зрозуміло, отримало у статусі лідера групи. Після відходу з «Металіста» Мирона Маркевича харків'ян очолив Ігор Рахаєв, але повторити успіх у попередніх єврокубкових сезонів не зміг. «Металіст» фінішував четвертим у групі із Легією, Трабзонспором і Локерном. Чорноморець не зміг подолати кваліфікацію Ліги Європи, поступившись у двоматчевому протистоянні хорватському Спліту. А для «Зорі» нездоланною перешкодою на шляху до групового етапу став Феєнорд. Збірна України з футболу у чотирнадцятому розпочала відбір на Євро дві тисячі шістнадцятого. За перепустку на чемпіонат Європи синьо-жовтим випало боротися з Іспанією, Словаччиною, Білоруссю, Люксембургом та Північною Македонією. У першому поєдинку підопічні Михайла Фоменка вдома поступилися Словаччині нуль один. Потім на виїзді впевнено обіграли Білорусь. Зустріч у Борисові запам'яталася яскравим фанатським перформансом. Ультрас обох збірних упродовж матчу скандували «Слава Україні» та «Живе Білорусь».
А ще співали хіт про Путіна. Білоруським силовикам пісні не припали до вподоби. Після матчу затримали більше сотні фанатів з обох боків. Кількох арештували на п'ять-десять діб. Після цього Україна ще обіграла Македонію один нуль, а в останньому офіційному поєдинку року розбила Люксембург три нуль. Уже наступного року Дніпро подарує Україні один з найкращих сезонів в історії наших єврокубкових виступів. Київське «Динамо» під наставництвом Сергія Реброва теж роздасть вогню у Лізі Європи. А ще вперше за останні шість років здобуде титул чемпіона України.